Силами одразу двох загальновійськових армій ворог тисне на Курахівському напрямку. Бої жорсткі і інтенсивні. За рахунок стягнутих резервів з інших напрямків ворогу вдається поповнювати свої проріділі сили і рухатись вперед, витісняючи наші війська. Небезпечний прорив стався південніше Покровська. Буквально на цьому тижні ворог силами 90-ї танкової дивізії, мотострілецькими підрозділами 2-ї загальновійськової армії зумів прорвати нашу оборонку на відтинку Жовте-Новотроїцьке. Ось цей клин, який виріс у напрямку Шевченкового, а також населеного пункту Новий Труд. Ворог зосередив свої удари, і ми бачимо, що зараз ситуація дещо погіршилася. Очевидно, ворог зрозумів або знайшов одне з наших слабких місць і зосередив свої зусилля на цьому напрямку. Інша група тієї ж 90-ї танкової дивізії атакує в районі Пушкіна, ось ми бачимо, а також від окупованого Новотроїцька, створюючи загрозу для наших військ, які знаходяться ось у цьому виступі. Маючи численнішу перевагу, ворог швидко пройшов північним берегом Курахівського водосховища. Якщо подивитися на мапу, ми бачимо, що дуже швидко фактично ворог зміг прорвати нашу оборону в Старих Тернах і захопити цю територію, фактично рухаючись паралельно основній дорозі і створюючи загрозу з півночі для нашого угрупування, яке знаходиться ось в цьому куті. Фактично, Геннадій Курахова, він намагається затиснути наші, скажімо, порядки і змусити до якихось певних дій, перерізаючи трасу. Також бачимо, що дещо погіршилася ситуація в Устинівці. Фактично це створює загрозу таким населеним пунктам, як Ганівка, наші війська змушені, фактично Ганівка, Романівка, ось тут, і також Зеленівка, вони зараз знаходяться на вісі удара, а ці населені пункти ми змушені, певно, будемо залишати через загрозу певного оточення. Насправді ситуація може погіршитися дещо, якщо ворогові вдасться дійти до Дачного, ось тоді фактично все угрупування, може, яке знаходиться ось на цьому відтинку, зможе опинитися в оточенні. Охопити з південного, повертаючись до Покровська, охопити місто з флангів, аби, скажімо так, відмовитися від лобових атак на Покровськ. Бачимо теж певні зусилля в районі Лисівки ворог, але ось цей прорив в районі Шевченкова змушує, скажімо так, ну, дуже сильно нервувати і наші війська, і наші резерви, які зараз змушені підтягуватися, аби зупинити цю навалу. На підтримку цим наступальним підрозділом в районі Шевченко ворог може перекинути сюди ще підрозділи 51-ї загальної військової армії з колишнього корпусу так званого ДНР. Війська окупантів намагаються перерізати всі дороги, аби змусити наші війська з Покровська відступити. Удари спрямовані, ще раз повторюючись, на Шевченкове, на Новотроїцьке, також на Солоне, ось населений пункт, який буде наступний під ударом, та з Пушкіного в район, ось бачимо Пушкіного, в район Українки, ось тут знаходиться цей населений пункт. Що саме відбувається зараз на Покровському напрямку? Ситуація там змінюється щоденно. Можемо взнати в нашого кореспондента Олександра Моторного. Він там працює із своєю групою. Вітаю. Скажи, будь ласка, яка ситуація щодо Покровська, щодо цього виступу на південному заході? Що вам вдалося побачити і почути? Тобі слово.
Привіт, Руслане. Ну, насамперед хочу абсолютно точно заперечити наявність окупантів на крайніх вулицях Покровська. Не знаю, хто і з якою метою таку інформацію розганяє у мережі. Точніше, можна припустити з великою ймовірністю, що то москалота, але це абсолютно і 100% маячня. Від лінії бойового зіткнення до крайніх південних споруд Покровська нині відстань становить від 5,5 до понад 8 кілометрів. Це якщо брати сегмент фронту від Новотроїцької і Шевченко, розташованих на південний захід від Покровська, до Даченського, що стоїть просто на автошляху М30 Донецьк, Покровськ, Дніпро, і далі східніше повз Лисівку, Сухий Яр і аж до Миколаївки. І, власне, саме артилерією, час до часу кабами і дронами московити цілодобово обстрілюють і Покровськ, і Мирноград.
Є мінімальний рівень, який вони підтримують завжди. Тобто і нижче цього рівня ураження не спускається. Тобто вони продовжують наносити вогневе ураження, мають на це засоби та мають боєприпаси.
З іншого боку, напередодні, коли ми працювали на позиціях наших безпілотчиків на напрямку Мирнограда, кілька разів упродовж доби в ефірі лунало попередження про ймовірність заходу у саме місто ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Якщо знаєте, приблизно тиждень тому була інформація, що у Донецьк заїхали бійці ворожого спецпідрозділу «Сеняш» і нібито саме з метою проведення глибинних диверсійно-розвідувальних дій у напрямку Покровська з Мирноградом. Але про самі от факти таких ворожих дій мені принаймні нічого не відомо. Уся війна відбувається зараз південніше Покровська з Мирноградом, і це, як і раніше, комбіновані механізовано-піхотні ворожі накати щодоби трапляється, що й по півдесятка разів на добу.
Переважно це два танка, майже завжди. Перший і останній з ребом.
І всередині колони були або дві, або три або БМПшки, або мотолиги, загружені піхоти повністю. На основному за лінію висаджують фіг зна де, і потім на своїх двох вони йдуть сюди.
Напередодні ми на власні очі спостерігали пару таких накатів. Із різницею 30 секунд пара точних влучань перетворили два ворожих броньовики на купу брухту. А от піхоту, яка розсипається полем, ховається у вирвах, норах, рівчаках, якихось спорудах, якщо такі є, вже доводиться вираховувати і знищувати або мінометникам нашим, або тим таки дроноводам.
Вони питаються просунутися в день, от, поховатися по норкам, по підвалам, по приміщенням, от, ніч відсидіти, почекати знову підкріплення якогось, хтось там, хто на оттяжки підійти ближче. І знову таким чином вони по чуть-чуть, по чуть питаються проходити.
Новотроїцьке, Шевченко, Даченське, Лисівка, Сухий Яр, Промінь – це от наразі напрямки і населені пункти на Покровському-Мирноградському відтинку, де ворог тисне найпотужніший, намагається атакувати майже безперервно. Водночас українські воїни не лише стоять в обороні, а й пробують контратакувати ворога. Зокрема, у тому таки селищі Шевченко ми бачили, як український танк викотився на відстань, ну, я не знаю, метрів 15 до споруди, у якій засіла чимала група ворога, і просто прямою наводкою розстрілював схованку окупантів. Це треба мати, відверто кажучи, дуже міцний дух, аби таке робити. І врахуйте, що московити мають дуже багато не лише протитанкових засобів, а й дронів. І от вони ними намагаються вразити будь-яку рухому ціль у межах досяжності, а дістають вони, на жаль, дуже далеко. Зокрема, московитські дрони тепер залітають аж північніше Покровська автошляхом М-30 і контролюють там стратегічне перехрестя на селище Гришківка.
Плюс-плюс, побачили, дякую. FPV на оптоволокне противника.
Це йдеться про умовно тилову ділянку, відстань до якої від лінії бойового зіткнення становить наразі близько 10 кілометрів. Звичайні ж FPV-дрони окупантів летять мало не удвічі далі. Руслане.
Дякую, Сашко. З останньою інформацією щодо ситуації в районі Покровська був наш кореспондент зі своєю знімальною групою Олександр Моторний. Денис, скажіть, будь ласка, ворог на Курахівському напрямку зараз, якщо повертаючись спочатку до Курахова, він намагатиметься вирівнювати фронт, аби дати відпочити своїм військам, чи кидатиме ці війська на ту ж саму Новосілку, де зараз західніше тривають бої, чи на Покровськ буде задіювати?
Я думаю, буде все. Буде і наступ в обхід Курахове, щоб зайти за нього і перекрити трасу Курахово-Запоріжжя. Зокрема, вони можуть зробити це де-інде. І тут можуть зробити довкола, значить, біля водосховища, біля Дачного, і далі на Константинопіль можуть зайти.
Дачного.
І навіть біля Великої Новосілки теж можуть перекрити, якщо вдасться оточити цей населений пункт. На тому тижні від Нового Комара їх відсунули.
Так, там був прорив.
Вдала контратака, дуже вдалий тактичний успіх, але, на превеликий жаль, він не змінює загальну тенденцію. Вони будуть наступати там. Бо їм треба завершити цю операцію Бажано для них, безумовно, повністю її тут закрити все. Або, можливо, по частинам, тобто біля Успенівки закрити кишеню, а потім вже переключитися на Курахове шляхом закриття цієї траси. І далі вже перекидати війська на Покровськ для того, щоб атакувати там.
Скажіть, будь ласка, зважаючи на цей прорив, ось на захід від Покровська, на Шевченкове, Новотроїцьке, уже фактично ми розуміємо, що ворог визначився з напрямком удару на місто, тобто від лобових атак, очевидно, на Покровськ окупанти відмовились, сконцентрувавши своє зусилля на флангах. Тепер вони, очевидно, будуть намагатися огинати місто з боку Мирнограда північніше і Шевченко південно-західніше.
Ну так, це їхня стала тактика останній час. Ми бачимо Курахове знову ж таки. Ну, вони заходять в Курахово, туди зайшли. Але ж це сталося після того, як вони зумовили флангове охоплення, фактично створили умови. Це було під Селідовим, це було під Вугледаром. Можемо назвати ще кілька населених пунктів, але тенденція зрозуміла. Тобто це буде під Покровськом. Тобто вони створять умови для оточення і далі будуть вже тиснути з трьох боків.